20-метровий стяг розгорнули у Мукачеві до 105-ї річниці об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До акції долучилися учні міських ліцеїв, представники міської ради старшокласників та всі охочі мукачівці.
Велике свято, День єдності. Я вважаю, що це має йти із свого серця. Я дуже сильно вважаю, що це має лунати від кожного, від кожної душі, тому що зараз не дуже такий час приємний для нас, для нашої України.
Акція є дуже важливою для нашого народу в цей час, важкий час боротьби, може він і найважчий за всі століття, коли настільки ситуація розгортається і блискавично, і з таким перевантаженням лягає на плечі всього народу. І ми повинні пам'ятати, що є таке свято злуки.
Також до акції долучилися курсанти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, розповів військовий капелан отець Олег Сорока.
Україна у різних її геополітичних площинах повинна бути з'єднана в одну міцну, монолітну, сильну державу, яка має глибоке історичне коріння, яка має людей відданих, жертовних і найголовніше тих, які є тепер на передовій, які не шкодують навіть свого життя заради того, щоби жили майбутнє покоління.
Організували акцію представники пласту Мукачево, розповіла верховниця скаутів Тетяна Когутич. За її словами, спеціально для акції пластуни пошили прапор.
Ми оголосили збір і бачу, доєднується досить багато людей. Тобто прийшли не тільки наші пластуни, прийшли інші діти, люди приходять. Це чудово, тому що це нагода для людей виказати свої патріотичні почуття. У нас їх не так багато, тому що війна і приводи завжди не святкові для цього. А це таке свято на День Незалежності ми всі звикли махати прапорцями, вітати один одного. А це свято, по суті своїй, так само важливе, тому що це про об'єднання, про єдність, про соборну країну.
Долучилися бажаючі і небайдужі громадяни, які рахують, що у єдності сила українців. Вони сьогодні вийшли на цю акцію і, умовно кажучи, підійшли з лівого правого берега Латориці таким чином, щоб продемонструвати символічно акт злуки лівого правого берегу.
До акції до Дня Соборності України долучилося близько 100 учасників.
Слава Україні!
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.